Моє вітання всім! У сьогоднішньому відео я би хотів би розказати про спеціальні позначки або спеціальні прийоми у моєму останньому творі, на даний момент моєму останньому творі «Да на да». Е, покажу із збірки, цієї збірки е, концертних творів на основі народної музики або народних мотивів. Да на да, зразу і покажу, що я вже почав навіть роботу, ну, сам хочу вивчити. <laughs> Бо написати одне, а вивчити зовсім інше. Написане для гітари соло. Е, хоча одразу, якщо гітарист подивиться на ноти, здається, що це для дуету, адже твір написаний на двох нотних станах. Ну це, чесно кажучи, зрозуміло, де, де супровід, а де мелодія. Дуже часто в цьому творі Да на да зустрічаються такі моменти, що якщо я на одному нотному стані написав би мелодію і супровід, воно би дуже було кучно і було би незручно для читання. Отже, одразу твір починається з спеціального прийому Mano Sinistra, ем ес. Тобто Mano Sinistra в перекладі з латинської означає ліва рука. Тобто рука ліва. Mano, рука, sinistra ліва. Тобто сам момент mano sinistra означає те, що першу ноту ми, перші дві ноти, от ми на даний момент соль, ре, щипаємо правою рукою, а далі все робить тільки ліва рука. Наступний так знову mano sinistra. І продовжуємо мізинчиком. Тобто права рука тут участі не бере. Сі бемоль, соль. Не забуваємо, що у нас п'ята струна перестроєна на соль. Тому сі бемоль у нас на третьому литку. Сі бемоль. І ля і соль в такому квадратику з глісандо рисочкою. Це означає, що ніби як адлібіто, ніби як фермата на цій трелі, на, цій, на цьому легато. Тобто я зіграю ля, соль, ля, соль, ля. І повністю на, на бажання і смак виконавця тянемо скільки бажаємо, хочемо, відпускаємо. І поїхали знову. Мано сіністра. Ви помітили, що все без правої руки. І так далі. Далі йде все, як має бути, це традиційно.
Доходимо до другої сторінці. На другій сторінці знову зустрічається у нас mano sinistra, і я в дужках спеціально для допомоги, для трошечки для е, точнішої підсказки е, виконання цього спеціального прийому написав tapping англійською мовою. Tapping, tapping це наш знайомо вже, е, особливо тим, хто грає, можливо, дивиться чи полюбляє е, популярну музику або рок-музику, tapping, там гітаристи отак постійно грають на електрогітарах. Ну у нас tapping, mano sinistra, повертаємося до лівої, до виконання лівої руки. В моєму моменті знову без правої руки до дієс і до дієс. Я тільки моментом наживу, моментом атаки. І в цьому моменту йде накладка, ми зустрічаємося з прийомом mano destra, ем де. Права рука, mano destra. І, і в нас виходить такий момент, що е, получається накладка mano sinistra, ліва рука, і mano destra, права рука. Тобто ма, ліва рука тікає, до дієс, до дієс, до дієс, права рука. І оце сі бемоль на, на ферматі. Після цього знову вступає ніби сили зла, е, але маю на увазі, що знову е, граємо просто традиційно, класично. Тобто ніяких трюків, ніяких ефектів, ніяких там якихось, не знаю, там плюс додаткових театральних моментів. Все зрозуміло, додається друга октава, та-да, та-да, і так далі. Це вступають злі сили, і ці злі сили доходять до, до якогось свого такого апогею, коли в кінці невеличка фугато і так далі. Після, після фугато у нас ми доходимо до послаблення звучання соль, соль. І флажолети. Флажолет, флажолети на гітарі — це традиційні речі. Я думаю, їх особливо пояснити не можна. Це натуральні, натуральні флажолети. Якщо хтось хотів би зіграти з штучними флажолетами або якимось таким, можливо, та-та, та, або комбінувати. Можна, але я думаю, це лишнє. Просто, просто ми сі, соль, соль, соль. Три соль. І вступає да-на-да, тема да-на-да, тема позитиву, тема радості.
Е, нарощення такого, знаєте, позитивного позитиву, позитивного колориту е, е, супроводжується зміною атаки правої, е, правої руки. Тобто спочатку ми, наприклад, коли вступає танець да-на-да, просто граємо е, класичним щипком. Там, там є рам да да дам да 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 та та да да дам да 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 та та. В другому рядку вже йде атака вказівним пальцем. Та-да-да, та-да-да, та-та. Мені ще треба вивчити цей твір. Та-да-да, та-да-да, та-та, та-да-да, та-да-да, та. Після того, в третьому, в третьому рядочку, тобто останній рядок третьої сторінки, вже великим пальцем те саме граємо, але та-ба-да, та-да-да, та-та, та-ба-да, та-да-да, та-та. А потім і так далі. Тобто вже вступає третій палець, він вже додає такої апогею добра. Перша вольта, друга вольта, закінчується кампанелі. І тут ларго, в ларго використовує прийом, прийом тремоландо. Абсолютно один з улюблених прийомів японського гітариста, дійсно мого ідеала в гітарі Казухіто Ямашити. Казухіто Ямашита практично у всіх своїх транскрипціях, обробках чи на всіх своїх концертах використовує тремоландо. Це один з його улюблених моментів, коли він робить тремоло не, не таким чином, а пучкою пальця і. Тобто конкретно я наголошую, що не, не пальцем і не нігтем, а саме, знаєте, і відбитком пальця. Коли от беруть відбитки пальців, от саме оцим відбитком пальця не у всіх виходить зіграти це вказівним пальцем. Якщо вказівний не підходить, можемо використати середній палець. Чому? Бо середній палець взагалі довший, більший, сильніший. Тоді можемо ним. Тобто я повільно покажу. Тобто я фактично я скольжу по струнах відбитком пальця. Отаким, отакий момент.
Тобто, фактично я ніби глажу відбитком пальця в прийомі тремоландо, і після тремоландо в творі Да-на-да, в баладі Да-на-да. Я, я, чесно кажучи, не знаю форму, форму Да-на-да. Я її писав як ballada, но, але вона могла, могла вийти просто як в формі фантазії. Ну, сам факт, що це не є парафраз, не є варіації, скоріше все, що це етнобалада. Отже, повертаємося до Да-на-да. Вступає round dance. Round dance – танц по колу. Ну це не зовсім хоровод, це більше танц по колу, тому що це добрі сили. Ми можемо уявити, що це хто це може, у кожного уява працює по-своєму, танцюють там навколо багаття, і там, не знаю, можуть бути якісь там свої, якісь там ритуальні, символічні танці. Ці танці відбуваються на одну мелодію. Мелодія на третій струні. Я думаю, що люди, які ходили на мої концерти, ходять на мої концерти, я, по-перше, дякую вам за те, що ви ходите на мої концерти і граєте мою музику. Вони вже, можливо, чули, їм ця мелодія вже знайома. Тому так, насправді це так і є. В творі Да-на-да я використав елементи з мого твору «Кобзар на долині». І з «Кобзар на долині» я взяв основну тему, і якраз в творі Да-на-да оця основна тема, вона підходить під танець добрим силам. Воно такі трошечки містичні, такі містичні моменти присутні в цій баладі, але музика взагалі вся містика. Це сама містика. Тобто, пішла тема, і потім вже, я пам'ятаю, думаю, ви пам'ятаєте, в цьому відео я вже розказував про прийом правої, коли я по струнах б'ю правими, е, правою рукою пальцем І і пальцем Е. Так от, тут зустрічається тема, супровід. Тобто я граю мелодію і супровід одночасним ударом в ритму. Тобто супровід дублює мелодію, ритм мелодії. Тобто ритм супроводу дублює ритм мелодії. Ра-та-та-та-та, та-та-та. Додаємо соль.
Додаємо сі. І так далі, і так далі. Тобто йде нарощення, нарощення такого танцю, такий позитивний екстаз в танці. Е, тут є малесенький нюанс. Я в другому такті написав італійське слово «локо». Локо е, це не від іспанської божевіллі, а локо означає так само. Тобто е, я до того вів так само, що мелодія ра залишається на третій струні постійно. Єдине, що ми не можемо з нею окремо працювати, а ми її тримаємо в, концепт, в контексті, контексті всієї, всієї гри зі всіма з акордами суп. О, мелодія ра па па ба ла та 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 та. От вона вже була з нами, ця мелодія. Доходить до кінця, залишається ця мелодія. І не забуваємо, що злі сили, на жаль, не відпускають нас. І може бути, можливо, це на, на конях і так далі. Момент голпе. Ну, голпе так само, е, гітаристи, я думаю, всі володіють е, цим прийомом голпе. Голпе – це фактично базова, базовий прийом в стилі фламенко. Е, в голпе, голпе стук, удар по, е, по гітарі, це може бути і тут, і тут, і тут, і тут, будь-де. Е, в даному моменті голпе пальцем М я б'ю під струнами по верхній деці, голпе пальцем П зверху. І йдуть дві вісімки П, дві вісімки М. Створює такий рух. І накладка, вже повертаємося до мелодії, яка була на початку, е, злі сили, і вона виконується мано сіністра. Мано сіністра, ліва рука. Я думаю, що ми вже пам'ятаємо про цей прийом. Коли тільки лівою рукою права рука, у нас займається тільки голпе, а мелодія. І накладка, коли от ідуть ко, там ла-ла. І так, це фактично такі трошечки моменти театралізованого гітарного перформанса, але в ballada все можна. І після стука, після цих стуків, після голпе вертаємося до...
До позитива да-на-да. Тобто хороші сили перемагають, добро перемагає. Остання сторінка. В останній сторінці, в, в першому рядку останньої сторінки, знову повертаємося до тремоло. Але це вже не тремоландо. Це вже не приглушений, е, приглушене тремоло е, відбитком пальця, пучки пальця, а це вже саме тремоло на форте, мізин, е, е, кінчиком нігтя. Коли ми граємо, і добре було би, якби дійсно нігті були підточені так трошечки гостріше, щоб, щоб можна було конкретно виділити оцей момент такий кобзи, справді, або такої, знаєте, такої, я би не сказав, ну, є, є в угорці, в угорському мотиві є такий е, цитра називається інструмент, коли медіатором вони щипають, от, по всіх струнах грають, як тільки можна, голосно. Так само і тут цей момент такий, коли ми прижимаємо ре, ре, а на другому рядку у нас написана нотка соль низька. Вона нижча за ре, ре, але не забуваємо, що соль у нас це п'ята струна, відкрита. Тобто ре, ре і соль. І з тремоло. Тобто цей момент, як там виходить? Я навіть не подивився ноти. Ре, до, потім на до, сі. І так далі. <laughs> Може, і самому треба вивчити цей твір. Е... І я так і написав, до речі, що тремоло квазі расгуадо. Чому? Ем, я звик грати тремоло, мені зручніше і М пальцем. Но я даю можливість виконавцю е, зіграти це расгуадо. Тобто, якщо в когось виходить більше фламенкове расгуадо, чому ні? Можна зіграти і так. Використовуємо різні моменти. Головне — атмосфера. І атмосфера в цьому ноті, в цій ноті сі бемоль. Тривоги, чому бо повертається?
Не забуваємо кінець. Гей, да-на-да. Е, це що до твору. І фактично от цим закінчується наша, наше сказання, наша ballada. Єдиний момент, що е, єдине, що я ще трошки випустив, тут на початку твору, вже на першій сторінці, є тремоло, яке досить часто зустрічається е, в моїх творах. Коли я беру нотку ля, тут в цьому творі нотка ля, я цю нотку ля граю тремоло, і вона шляхом скользіння глісандо доходить до октавної ля. Дає трошечки такий момент. І так далі. Е, такий прийом я тепер, я тепер згадав, що це я використовую у кобзовому капріччо. Тільки в кобзовому капріччо це соль. І так далі. Ну це про кобзове капріччо. Ну от, е, о, це такий був короткий розбір е, спеціальних прийомів гри в творі Да НА ДА. Сподіваюся, що цей твір вам сподобається. Ви його візьмете з радістю у свій репертуар. Дякую за увагу. Якщо будь-які побажання чи будь-які питання, будь ласка, пишіть, звертайтеся, підписуйтеся на мій YouTube канал. Тепер це фактично обов'язкова фраза. Але дійсно це все за бажанням, як вам подобається. Я не знаю, я думаю, яке відео, який твір розібрати в наступному відео. Є декілька ідей, я думаю, може кобзове капріччо, може, а може сокіл, або всю тварину світу. Не знаю, пишіть, які ваші поради, що ви хотіли, щоб я розібрав для вас, для полегшення, можливо, якоїсь гри або роботи над цими творами. Ну все, дякую за увагу. До нових зустрічей. Ваш Михайло Вігула.